Свет, там мира доброта. И делаем мы, когда оно томится. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон. Мой дальний берег детства, где звучит аккордеон.
Людина, яка на протязі чотирьох років радувала нас своїми виступами. Дякуємо тобі.
А с тобой сладко.
Милый мой, танец. Ах, как тебя люблю я жарко под твоими руками, под твоими губами плавится сердце, тело, все горит огнями, под твоими руками, под твоими губами плавится сердце, что, что творится между нами.
Кожен вчитель є трішечки чарівник, а ще більше митець. Ким ви прийшли сюди? Не сформованою глиною, а подивіться, за чотири роки ви отримали професію і стали молодими спеціалістами.
Ви стали гарними, добрими, розумними, талановитими. Це тому, що і вчителі в нас такі. Це тому, як свідчить народне прислів'я, з ким поведешся, від того і наберешся. Одним словом, всі наші наставники заслуговують подяки.
Яку хоче висловити випускник сорок другої групи староста Колесник Вадим Миколайович.
Добрий день, мої друзі, батьки, вчителі. Сьогодні прекрасний день, неймовірне свято, яке захоплює, звеличує, воно просто чудове. Мене зараз так переповнюють емоції. Приїхав сюди, приїхавши сюди, побачивши своїх друзів, зрозумівши, що ми розстаємося. Я не знаю, як у нас зложиться життя.
Як ми будемо часто бачитись. Але все одно тяжко, вибачайте, я кажу. Давайте я вам <laughs> подякую в першу чергу вчителям за те, що вони... Улибайтесь, Тетяна Євгенівна. Вибачте, я не готував промову, я екстерном, експромтом, все одно. Так, слухайте. Велике вам дякую за те, що ви такі хороші. Ви нас багато чому навчили, ви нас зробили хорошими людьми. З деякими було так весело, що це не передати словами. Дійсно, є такі, були такі вчителі за ці три з половиною роки, які тихо. Тетяна Євгенівна, я так волнуюсь, а ви ще мене подкалуєте. Все. Я хотів дуже коротку промову сказати. Вообще, вам велике-велике дякую. Особливо вам, за те, що ви є. За те, що ви нас чомусь навчили. Я вам, я за вами буду скучати. Я буду скучати за Віталієм Михайловичем. Я буду скучати за нашим другим батьком Анатолієм Борисовичем. Не краснійте, будь ласка. Бо мені щас так. І не плачте. Да. Все-таки виходя, виходячи на цю сцену, от мене підтримали друзі, я зовсім був в шокі. Я, я не знаю, що сказати. Я... Дуже... Да, я розумію, це дуже смішно. Спасибо, Сань. Так, вчителям подякував. І це добре. Батькам. Знаю місцеве. Тепер перейдемо до батьків. Батькам дуже велике дякую за те, що ви є, за те, що ви знаходитесь, намагаєтесь бути коло нас завжди тяжку хвилину, вислуховуєте наші проблеми, стараєтесь їх вирішити, ви нас підтримуєте.
Велике дякую. Три роки назад ми так, тихо. Вже нема за що краснеть, конечно. Поехали. Три роки назад ми прийшли в цей технікум, прийшли після шкіл. Можна сказати, були ніким. Ми тут здобули освіту. Ми тут знайшли кращих друзів. Ми тут пізнали кожного. Кожного, хто був в нашій сім'ї, в нашій групі. Ми стали навіть кращими один для одного. Я хочу побажати хорошої стежки, хорошої дороги нашим випускникам, моїм друзям, можна сказати, моїм братам, моїм сестрам. Спасибо, що подсказали. Я сейчас вийшов, мене переповнюють емоції, як ще раз повторююсь. Я не знаю, мені зараз дуже весело, мені дуже тяжко, що я розлучаюсь зі своїми дійсно друзями, які підтримували, які навіть, навіть сьогодні, я кажу, я вже, в мене опускаються руки, я вже я не знаю, що сказати, в мене немає промови. Віталій підходить, каже, давай я за тебе вип'ю. Він кожен старається допомогти чимось. Дійсно, що друзі. Щас я крутиться в мене в голові. Десь на другому чи на третьому курсі, я закругляюсь. Десь на другому чи на третьому курсі, я вже не пам'ятаю, чи Віталій, чи Олег, принесли відкритку, на якій були дуже чудові слова написані. Вибачайте, що на російській мові, нічого, думаю, пойдет. В жизни встречаются самые разные люди. Некоторые остаются для нас просто хорошими знакомыми. Некоторые становятся нашими друзьями.
Э, Но и среди друзей есть те, которые для нас очень близки и дороги. Это те, кто понимает тебя лучше, чем остальные. Те, с кем мы через многое прошли вместе. Те, с кем м, связаны самые дорогие минуты, самые приятные воспоминания, самые драгоценные моменты в жизни. Именно эти друзья настоящие. Именно эти друзья на всю жизнь. На що я веду? Я хочу побажати, помимо того, що хорошої дороги знайти свою мету в житті, щоб кожен йшов до своєї мети, щоб не лінувався, йшов, він, і якщо буде дуже старатись, він досягне того, чого прагне. І побільше кожному друзів, справжніх друзів, які м, дійсно що допоможуть, підтримують, тебе зрозуміють. Все. Мені кажуть закруглятися. Давайте ще одну фразу скажу, яка літає знов, появилась в голові. Э, Сейчас. Так. Ну все, понял. Все будет супер, все будет классно. Мы лучше всех, и это прекрасно. С праздником всех!
А зараз прийміть, будь ласка, музичне привітання від Свєти.
Стало тихо в квартире пустой, все с уходом твоим изменилось. В тишине говорю сама с собой, не пойму, как же так получилось. Я твои вспоминаю глаза, и от них никуда мне не деться. Но дождем покатилась слеза, мне из глаз и из самого сердца. Я тебя не сумею забыть, как ребенок надеюсь на чудо. Я тебя не могу не любить, так, наверное, устроены люди. Может, снова ко мне ты придешь, и как трудно мне было, узнаешь. Ты увидишь и сразу поймешь, как ты сердце мое разбиваешь. Не уходи, иди, не уходи, не уходи, иди, не уходи, не уходи. Все еще вернется, Когда-нибудь любовь твоя проснется.
Студенти сорок другої групи хочуть вручити технікуму на згадку подарунок.
Я вибачаюсь, ми трохи забули, але ми хочемо подарити цю картину в музей технікуму, щоб ви про нас згадували не злим тихим словом.
Может быть, никогда, может быть, навсегда захочу с тобою рядом быть. Новые города, старые поезда к тебе, но ты уже не та. Но помни Лондон, Париж, голуби, верблики, крыш, старый бульвар и на деревьях пожар. Лондон, Париж, голуби, верблики, крыш. Ты помни, ты помни, Париж, голуби, верблики, крыш. Ты помни, ты помни.
Как много лет во мне любовь спала, мне это снова ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она спала. И вот проснулась и глаза свои открыла. Теперь пою не я, любовь поет. Мне эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня.